Перша велика зірка команди Галущенка Інна Ємельянова працювала в уряді Миколи Азарова і допомогла продати наші бомбардувальники росіянам. З серпня дві тисячі двадцять п'ятого року вона позаштатна радниця міністра юстиції, ну тобто призначена також без конкурсу, без присяги і без відповідальності. Про це заявляє нардеп Железняк. У дві тисячі одинадцятому році пані Ємельянова, будучи в о міністерки юстиції, підписала висновок про те, що ніяких корупційних ризиків немає в угоді про продаж Росії двох наших стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С та ще цілої купи військового майна. Тепер ці самі літаки бомблять нас із вами. Вона тупо допомогла збагрити росіянам нашу стратегічну авіацію. Після Майдану її люстрували, і, здавалося б, кінець історії, але в двадцять п'ятому році Галущенко притягнув таку незамінну і дуже ефективну менеджерку в Мін'юст. А як взагалі таку людину можна протягнути на топ-посаду в Мін'юст? Тільки з одним варіантом відповіді. Коли в офісі президента роками ігнорують червоні прапорці від Галущенка і дозволяють таким кадрам спокійно повертатися на службу. Бо якби хтось зверху сказав «стоп», пані Ємельянова б сиділа вдома і згадувала би дві тисячі одинадцятий рік, а не